Бажаю здоров'я, обухівчани. Я член виконкому Боднарчук Олександр. За моєю спиною в ста п'ятдесяти метрах від останнього мафа хочуть побудувати сто п'ятдесят метрів мафів вздовж дороги. Дорога державного значення H нуль один. В трьох метрах від дороги буде мафи. Будуть мафи майже до самого низу цієї дороги в сторону Києва. Я виступав єдиний, хто проти забудови мафами цієї території. Аргументи. Перше – місце концентрації Д Т П. Друге – погодні умови, тут відбуваються дуже складні проблеми на автодорозі. Третє – вся полоса зайнята машинами, які стоять на стоянці. Четверте – забудовники, ті, які хочуть будувати тут мафи, це відомі девелопери нашого міста. Абсолютно небагаті і не бідні люди, які хочуть заробляти на цьому кошти, здаючи їх в оренду. А зараз перейдемо на сусідню локацію. Друга локація, на якій так само голосували виконком на іншому мафу виділенні. сто п'ятдесят метрів від тієї дороги основної по дорозі паралельній в сторону Києва. Всі знають Обухівський ринок, навпроти будуть мафи. Це все буде викопано і побудовані мафи. Дорога вузька, спуск, небезпечна територія. Люди ходять, машини їздять. Знову ж таки, ми створюємо проблему і колапс транспортний, соціальний, організаційний і економічний. Я проти цього, прошу вас всіх підписати петицію відносно заборони встановлення мафів в даних місцях, як такі, які не відповідають дійсним вимогам міста Обухова і містобудування. Дякую.